Вона мовознавиця, політикиня, публіцистка, викладачка. Її знають і підтримують, нею захоплюються або запекло критикують. Але байдужим до постаті Ірини Фаріон залишатися важко. Вона говорила так, що змушувала прислуховуватись, і головне, говорила вона майже завжди українською. Бо для неї мова – це не лише засіб спілкування, це броня, меч, код і серце нації. Ірина Фаріон – одна з тих особистостей, які послідовно, не роками, а десятиліттями виборювали право українців бути собою, не лише географічно, а ментально, мовно, культурно. У її виступах залізна логіка і пристрасть, у її публікаціях глибина знань і виклик усталеним баченням. В її постаті ціла епоха мовного спротиву. Народилася Ірина Дмитрівна двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в місті Львів, в місті, яке стало для неї не лише малою батьківщиною, а й духовним компасом. Місто, де традиція плететься з бунтом, де кожна вулиця говорить історією. Саме тут вона формувалася як особистість. Спочатку як школярка, далі як студентка філологічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Її шлях у науці почався з мовознавства. Вона захоплювалася тим, як слова живуть, як вони транслюють світогляд народу, як можуть нести зцілення або руйнування. Наукова діяльність Ірини Фаріон – це не просто дослідження мови, це боротьба за її чистоту, її право бути домінантною на українській землі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Фаріон захистила кандидатську дисертацію з філології, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року стала викладати у Львівській політехніці. Там вона провела сотні лекцій, організувала мовні курси, творила середовище, в якому українська мова не просто звучала, вона жила, розвивалася і надихала. Ірина Фаріон стала широко відомою на всю Україну завдяки відео дві тисячі десятого року, де вона під час відкритого уроку у дитячому садку звертає увагу дітей і вихователів на важливість українських імен. Вона пояснювала, чому Микола – це не Коля, а Наталя – це не Наташа. Цей епізод викликав шквал обговорень. Її підтримували, її критикували, але мовне питання беззаперечно стало в центрі суспільної уваги на той час. Для Фаріон мова – це не приватна справа, це справа держави, її суверенітету. Коли Фаріон говорила, її голос звучав не лише з кафедри університету чи трибуни Верховної Ради, де вона була народною депутаткою у дві тисячі дванадцятому-дві тисячі чотирнадцятому роках. Він звучав як голос культурного спротиву. Численні статті Ірини Фаріон у виданнях, наукові розвідки, теле- та радіоінтерв'ю – все це частина системної боротьби за право українців мати свою мову, не на маргіналітеті, а в центрі суспільного життя.
Фаріон прийшла в політику з чіткою місією – захищати українське. Вона була членкинею В О «Свобода» – партія, яка чітко артикулює націоналістичні позиції. У парламенті Фаріон не боялася порушувати болючі теми – від закону Ківалова-Колесніченка до денаціоналізації освіти та медіа. Її виступи були емоційні, часом провокативні, завжди безкомпромісні. Однак після завершення депутатської каденції вона не зникла з публічного простору. Навпаки, її публічність лише зросла. Вона активно працює як публіцистка, авторка книг і програм, також вона є гостем на той час численних медіа. Її програми «Велич особистості», а в подальшому і «Ген українців» – це не просто авторські проєкти, це розмова з минулим, через яку Фаріон говорить про сучасність. Вона піднімає з історичного небуття імена, які були забуті або викреслені з радянської історії. Вона повертає гідність тим, хто жив, творив і гинув за Україну. З початком повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році Ірина Фаріон посилила свій публічний фронт. Вона виступає з гострими промовами, пише аналітичні статті, підтримує Зе Ес У, закликає до повного мовного так званого очищення України. Її позиція чітка – жодного компромісу з руським міром, бо кожен такий компроміс – це крок назад у колоніальне минуле. Фаріон стала голосом тих, хто втомився від толерантності до радянської спадщини, від двомовності як зручного ширма прикриття для русифікації. Вона вимагала не просто декомунізації назв, вона вимагала декомунізації мислення. Такі заяви викликали шквал обурень в суспільстві, але також і хвилю підтримки. Її критикували за радикалізм, але вона не боялася цього ярлика, бо у часи війни, як вона вважала, радикалізм – це форма самозахисту нації. Попри публічну різкість, ті, хто знає Ірину Фаріон особисто, часто говорять про її вразливість, велику любов до української поезії, наприклад, до творчості Тараса Шевченка та Івана Франка. Її виступи насичені літературними алюзіями, її тексти витончені водночас пекучі. Вона глибоко вірила у те, що слово має силу змінювати свідомість, і саме тому вона невпинно працювала з текстами, зі студентами, з публікою. Вона не мовчала, бо була переконана, мовчання – це теж форма зради. дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року у Львові на вулиці Томаша Масарика на Ірину Фаріон було скоєно збройний напад. У критичному стані її доправили до лікарні Святого Пантелеймона, де після операції вона впала в кому і тієї ж ночі померла у віці шістдесяти років. Нацполіція оголосила план перехоплення, а двадцять п'ятого липня у Дніпрі КОРД затримав вісімнадцятирічного підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Його взяли під варту без права на заставу. Провини той не визнає і досі. У грудні справу перекваліфікували як умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості. двадцять першого липня у Львівському гарнізонному храмі відбувся парастас. Наступного дня Ірину Фаріон поховали на центральній алеї Личаківського кладовища. Попрощатися з нею прийшли близько п'яти тисяч людей.
Ірина Фаріон – українська мовознавиця, політикиня, громадська діячка, яка послідовно відстоювала ідеї національної ідентичності, мови та культури. Вона стала символом незламності у боротьбі за українську мову, політичну незалежність і культурну самобутність. Її діяльність викликала активне обговорення як в академічних, так і в суспільно-політичних колах, що свідчить про її впливовість і принциповість. Вона залишила по собі значну інтелектуальну та публіцистичну спадщину, яка продовжує впливати на покоління українців. Загибель Ірини Фаріон стала ударом для багатьох її що прихильників, що навіть критиків, бо підкреслила небезпеку, з якою стикаються ті, хто відверто захищає Україну, будучи щирими патріотами.